В Оникіївському лісгоспі відбувся 9-й щорічний зліт учнівських лісництв. 17 кращих з 38 команд області презентували свої роботи та на практиці показували знання лісових фауни та флори. Підростаючі лісівники змагались за можливість поїхати на всеукраїнський зліт. Як боролися за перемогу, розкажемо в наступному репортажі.
В однакових футболках з табличками назв власних лісництв у руках школярі урочисто крокують на відкриття зльоту.
Та галузем природоохоронною діяльністю.
Починають змагання з перерізання стрічки минулорічними переможцями. До них приєдналися запрошені посадовці.
Дуже добре, що у нас є лісівники не тільки професійні, а є юні лісівники, над вихованням яких працюють власне і педагоги, і ті лісники, які сьогодні працюють. І для того, щоб ми і завтра мали красиву квітучу Кіровоградщину, нам сьогодні потрібно діток навчити і знати природу, і любити природу, і любити власне взагалі країну і свою історію.
Далі починається робота. Команди приїхали в Оникіївський лісгосп не з порожніми руками. Кожна презентує свої здобутки гостям зльоту та журі.
Ми привезли на зліт все, що виготовлено руками дітей, учнями нашої школи. Це, звісно, живі картини. Це одні з найкращих. Ми ці квіти самі висаджували, вирощували і пересаджували. Також це учнями перших, других класів виготовлено із круп картини.
А команда з Онуфріївки приготувала макет тамтешнього лісу.
Там представлені, ну, наші так заклади, якими ми робили ці роботи. Представлена сама робота по мурахах є, по лісу. Там всі різні вироби робили різні учні, різні викладачі.
Кожну презентацію уважно проглядає журі, до складу якого входять освітяни, екологи та лісівники. Оцінюють учасників за кількома критеріями.
Це теоретичні знання, застосування їх на практиці, науково-дослідницька робота, профорієнтаційна робота. А в комплексі воно сприятиме тому, що, я думаю, Кіровоградщина буде ще зеленішою, ще ошатнішою, і тут будуть господарювати дуже дбайливі люди.
Паралельно з виставкою представники команд виконують практичну частину завдання. У лісі вони мають знайти конкретні рослини і тварин.
Ми маємо визначити на даній ділянці основний ярус, другорядний, потім підгон, підрост і потім знайти усіх тварин, шкідників.
Поки визначають, розповідають, чим саме займаються у своїх лісництвах.
Ми проводимо акції «Збережи ліс від сміття».
Так як люди після відпочинку залишають дуже багато сміття, нас це занепокоїла ця ситуація, і ми вирішили, ну, лісництво наше вирішило піти на допомогу лісу.
Через 2 години команди збираються разом. Тепер члени журі мають перевірити практичні роботи. На цьому для всіх юних лісівників, окрім семи учасників, робота закінчується. Сімка ж має ще пройти тестування з англійської. Кращі знавці зможуть взяти участь у нацвідборі до міжнародного конкурсу в Угорщині.
Це третій рік поспіль, де Україна буде приймати участь в цьому конкурсі, міжнародному конкурсі «Молодь в лісах Європи». Перший рік це була Румунія і учні шкільного лісництва Підліснянського, які працюють при державному підприємстві «Олександрівське лісове господарство», приймали участь безпосередньо наші кіровоградські діти і зайняли перше місце.
І поки знавці англійської виборюють право на подальше змагання, решта йде на екскурсію. Працівники Оникіївського лісництва показують дітям власноруч вирощених рідкісних птахів та тварин. Серед них фазани, кабани та лані. Після підбиття підсумків на всеукраїнський етап європейського конкурсу відібрали трьох учасниць. А кращим учнівським лісництвом, що представлятиме Кіровоградщину на всеукраїнському зльоті у Житомирі, стала команда з Веселих Боковеньок. Сергій Михайлін, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.